Вітаю вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Багато класних новинок для наших діток. Приємного вам перегляду! Яскраво червоні шльопанці на хлопчика, щенячий патруль 279. Босоніжки 399. Сандалі в яскраво червоному та темно-синьому кольорі 219 гривень. Яскраво рожеві 279. Розміри є більші та менші. 219 фіолетовий єдиноріг. Босоніжки Hello Kitty. Вартістю 279 гривень. Мокасини пудрові сіточка 499. З 26 по 34. Кросівки 719. Туфельки джинсові на дівчинку 279. З 24 по 35. Сандалі 499. Босоніжки щенячий патруль 399 гривень. Кеди 329. Дитяча сумочка 169. Косметичка на одне відділення на змійці 169 гривень. 119 обруч міні. Кофта на замочок з капюшоном з кишенями 279. Дитяча сумочка плетена з бантом 129 гривень. Купальник Міні Маус 329. Кофта білосніжка з паєтками 219. Лосини джинсові щенячий патруль 329. Лосини фрукти 99.
Курточка синя 499. Лосинки джинсові на дівчинку з полуничками 279 гривень. Фіолетовий светр на замочку 279. Набір із двох кофтинок 329, одна однотонна, інша з полуничками. Штани також з цієї серії 279 гривень. Дуже милий рюкзак 279 на два відділення. Парасолька 119. Дощовик 219. Піжама для хлопчика 169 гривень. Футболка та шорти. Піжама Бетмен 209 гривень. На дівчинку Hello Kitty 279, футболка та лосинки. 329 піжамка ніжного кольору єдиноріжки. Плавки на хлопчика 119. Дуже яскраві насичені кольори. Яскраво жовті 129. Валіза дівчача 999. Піжама на дівчинку 209, холодне серце. Ще одна яскрава піжамка з лосинками 209 гривень. 499 легенька вітрівка на дівчинку. Курточка 419. 399. Курточка блискуча 549. Курточка на флісі з зайчиками 399. Рожевий дощовик в полунички 329, ціна акційна. Безрукавка 399. Курточка дощовик 399, дві кишені на змійці. Шкарпетки 69, дві пари.
Щенячий патруль також 69, дві пари. 99 гривень 3 пари. 119 3 пари. Біленькі 119 4 пари. Окуляри сонячні 129 гривень. Варіантів є багато, ціни одинакові. Резинки об'ємні для волосся 119, 69 атласні та 79.